Чимось таким займаюсь. Хобі в мене появилось нове. Єба хобі. Бляха, всі старі, напевно, кажуть, що то їхнє хобі. Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Шалений. І наш експеримент про город на балконі трошки виходить з-під контролю, бо сьогодні ми продовжуємо садити щось нове. Я закупив е, нові ємкості і хочу спробувати висаджувати салат. Знаєте чому? Бо він росте дуже швидко. Орієнтовно до місяця. От такий сьогодні будемо сажати, ось такий на наступний раз. До речі, для ось цього я навіть купив окрему ємність, ось таку. І вона не буде пропадати, а знаєте, що я в ній посажу потім? Тюльпани. Ну, це буде колись. Надіюсь, вам буде це цікаво. Сьогодні ми з вами ось таку маленьку ємність будемо висаджувати ось такий салатик. Він як конюшинка, бачите, маленький. Думаю, ви бачили в упаковочках в сільпо, він продається. Тут цієї ємкості мало би бути для нього достатньо. І сказали, що росте він орієнтовно два-три тижні. Так що дуже швидко буде врожай. Для того, щоб це все зробити, ми підготували водичку, як завжди. Ми купили землі. Ось вона. Це та сама земля. Ось ця земля, яку я вже використовував. Коротше, набрав я цього всього діла. Якщо взяти, давайте, цей салат коштував дванадцять гривень, цей лоток сорок п'ять, земля дев'яносто. Плюсуйте, рахуйте, це от чисто цей салат. Плюс оцей лоток коштував сто гривень. Разом за все я заплатив двісті п'ятдесят. До речі, забув записати у витрати, треба буде це зробити. Ну що ж, давайте не будемо затримувати вас та спробуємо висадити наш салатик. Е, є одна фішка, яку я сьогодні не буду робити. Справа в тому, що салат він обов'язково потребує дренажу. Тобто сюди треба насипати камінчиків. Якщо я їх сюди насиплю, то землю, яка у мене є, оцю, потім доведеться, напевно, викинути або просівати. Що я не хочу робити. Тому я буду цей салат вирощувати без дренажу. Може, потім для того іншого я куплю дренаж, але цей буде без дренажу. Я просто буду його обережно поливати, щоб не затопити. Е, також я покажу вам, що в мене відбувається на балконі, е, які там огірочки є, плюс я висадив там цибулю через певні обставини, бо втопив пару огірків. І так, огірочки, як бачите, от вони, ну, ростуть здоровенні огірки. Є їх тут багато, отут ще дивіться, скільки там буде. Їх тут буде і буде. От ще тут. Тут, до речі, почало що робитися. Давайте покажу. От, бачите, окремі пагінці вибиває. І з листям, і з огірками. От, наприклад, це окремий новий пагінець з огірками, бачите? Так що їх тут буде ще і буде. Отут дивіться скільки. В чому прикол? Я випадково оцього парнішу втопив, як бачите, йому, напевно, тренда. Ну, він тут якісь нові пагінці почав вибивати. Даємо йому шанс на життя ще місяць, як ні, то вся ця земля піде в інше місце. В зв'язку з тим, що я його втопив, щоб воду забрати, я підсадив сюди цибульку. <laughs> Яка огромна вже, можна вже салатики з неї робити.
От, а потім такий, думаю, підсажу ще в інші потрошечки, і от попідсаджував. Тут цю зрізав, ту навіть ту не зрізав. Просто така обична, цю зрізав, от така вийшла, бачите. От, туди ще одну посадив, там буде багато зеленої, ось до дві. І оцього я теж був трошечки підтопив, тому я тут зробив дирку ось внизу. Вода зійшла, там щось трошечки підцвіло, бачите. Ну, але в цілому ніби як нормально почувається, огірки на ньому є, вон. Не сильно вони наливаються, але є. От. Цибульки буде багато. В общем, якби квітень був людський, то я думаю, що воно б тут гарно розросталося, а так трошки десь мерзнуть ті огірки, я їх зрізаю, от такі маленькі бувають, мерзнуть. Не буду затягувати вам ту історію, розказувати довго, ну огірочків, як бачите, тут є багато і буде їх теж багато. Давайте сажати. І так, що ми робимо? В принципі, на, наша задача сюди насипати землі отак. До речі, дивіться, яку я собі зробив лопатку з бутилочки, з швепсу. Давайте ми так зробимо, щоб було швидше. Отак. Йоп, його мать, на стіл насипав. От, бачите, коли я не взяв якусь підкладку, то я насипав на стіл. Ну, магу, магу. Давай, висипайся. Ох. Все, хватить, напевно. Землі, землі, до речі, в мене десять літрів я купив. десять літрів землі. Опача. Так от, давайте зробимо. Мене потім приб'ють. Стіл все одно прийдеться помити. О, дивіться, отак. Але то мало землі, треба ще підсипати. Давайте ще підсипемо. Давайте насипемо по-людськи. По-моєму, землі в мене буде мало. Треба буде землі ще докупляти. Земля дуже дорога. Вже думаю над тим, щоб набирати в парку. Що скажете, чат? Напишіть, будь ласка, чат, знову ж таки. Що я вас називаю чатом? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про те, щоб набрати землі в парку. І за допомогою спеціальних таблеток її там, ну, можна продезінфікувати. Що про то думаєте? Чи хтось так пробував? Бо я не думаю, що всі, хто вирощує щось в теплицях, купують спеціальний ґрунт для цього. Цей, до речі, ґрунт дуже пухкий, хороший. Прямо для вирощування салату він офігінський, бо він дуже-дуже пухкий. Отак у нас вийшло. Доцініть. Можемо трошки втрамбувати. Все. Давайте висаджувати. Цікаво, які ті насінки всередині? По звуку їх прям багато. Чикс. О, одна бубка, бачите? Чуть не загубилась. Сюди. Давайте подивимося, як воно виглядає. Да, прям тут була бубочка, прикиньте. Отак він виглядає, дивіться. Як гречка. Так, як ми його маємо сіяти, мені цікаво. Як я його маю сіяти? Отак? О, так і посіємо.
Все, щось маловато. На таку ємкість прямо мало. Ну от, я його посіяв. Отак вийшло. Видно вам? Да, думаю, да. Для того, щоб ми якось трошки урізноманітнили то все, бо я бачу, що в мене тут де-не-де їх дуже багато тих, того салату. Мені казали його смужкою посадити, але смужкою я його не буду садити. Від краю повідсовую, бо місця тут дуже, навіть більше, ніж достатньо. Я надію, що цієї ємкості буде достатньо, я не буду нічого нікуди пересаджувати. Все, я їх розрівняв. Дивіться, як вийшло. Отако. Ось все. Є. Що робимо далі? Беремо з пшикалочку і... Ой, а їх здуває, до речі. Треба не, не так валить. Їх здуває, щоб ви поняли. Значить, зверху пшикаємо. І змочуємо ґрунт. Готово. Далі посипаємо ще зверху земелькою. Чуть-чуть. Сантиметр. Класна лопатка. Патент. Запатентую цю лопатку. Швепс. Думаю, знаєте всі, як виглядає швепс. От. Він такий тоненький. Горлишко тоненьке. Просто імба. Лопатка з огородня. І не треба гратися. Так, все, ніби як зарівняв. Сантиметр ґрунту зверху насипали. Ще в мене осталось десь літрів п'ять, бачу тут землі, половина. То ми в неї висадимо інший салат в іншому ролику. Якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях. Салат росте дуже швидко. Я думаю, що це буде прямо от цікаво за цим спостерігати. Я вже думав зробити експеримент, поставити камеру і запустити стрім довжиною у два тижні, де ви собі подеколи зможете заходити і дивитися, як воно там росте. Тобто там, наприклад, на балконі поставив ноутбук, підключив до нього вебку, і воно показує в прямому ефірі, як росте оця вся тема. Потім можна викачати стрім, пришвидшити то все і зробити такий класний відосик. Знаю, що на англомовному ютубі таке дуже залітає. Не знаю, як в нас воно буде, ну але надіюсь, що теж залетить. Але ви напишіть в коментах, чи зробити таке, бо я ж не знаю, чи треба таке, чи не треба. Ще трошки змочимо ґрунт зверху вже. До речі, листя салату будь-яке, воно не любить полив, його треба отак пшикати. Тому я закупив собі таких пшикалок, в мене вже їх декілька є. Не кажіть, що я дід, я просто, просто от чимось таким займаюсь. Хобі в мене появилось нове, єба хобі. Бляха, всі старі, напевно, кажуть, що то їхнє хобі. На вулиці, до речі, такий вітер і сніг валить. Весна. Саме тому ми вирощуємо салат, бо він буде на городах не скоро. Ну, я вже весь стіл намочив. Потім повитираю. Потім повитираю. Так. І саме головне, зверху треба зробити теплицю. Тобто таке як теплиця, так як я робив на все остальне, ми беремо отако і покриваємо то все діло харчовою плівочкою. Для чого? Щоб вода швидко не випаровувалась, щоб вона тут була довше і наші рослинки швидше зійшли, як в парнику.
Все, дивіться, готово. Імба. Далі на балкон або на підвіконник, хай проростає. Якщо вам такі рубрики подобаються, то ставте вподобайки, підписуйтесь, пробуйте самі щось вирощувати. Цибульку, до речі, дуже легко вирощувати. От в такому ґрунті можна сюди цибулі ще натикати, теж виросте. Я вам покажу, як в мене на балконі зараз росте. Дуже дякую вам за перегляд. З вами був Шалений. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока. А, і да, будьте здоровими та не хворійте. Тепер точно. Пока-пока.